Всім привіт! Ви на хлібному каналі Дикий Пекар. Мене звати Роман Венц, мені сорок років, я одружений, я проживаю на Україні, це Західна Україна, Львів. Я би хотів трішки розповісти, чому саме ми зробили такий канал, яку саме інформацію ми хочемо до вас донести, що саме ми хочемо, щоб ви почерпнули для себе на нашому каналі. Шість років тому назад мені попалась одна стаття про вміст хлібних дріжджів. Це такий ГОСТ, государственний стандарт. І я був дуже здивований, що я думав, що дріжджі – це просто от якісь бактерії, де от вони зброджують. А виявляється, що в тому ГОСТі, от в тому поясненні, що входить в вміст, вміст дріжджів, крім якихось там бактерій, був цілий склад незрозумілих речовин. Ну, там була ціла таблиця Менделєєва. Плюс туди входила навіть сірчана кислота, аміак, якийсь азот, якийсь незрозумілий, якийсь, навіть входило туди господарське мило і порошок лотос. Я просто не то, що був здивований, я просто був вражений, я був, ну, в ужасі просто. В принципі, я знав, що харчова промисловість в наш час є на найкращому рівні. Але це змусило мене детальніше вивчити питання того, що саме ми їмо. Я дослідив, подивився, що ми купляємо в супермаркетах, магазинах, на базарі, і побачив, що той вміст, який є в продуктах, те, що нам дають в продуктовий кошик в супермаркетах, воно реально нас вбиває. Хліб, випічка, солодощі, <laughs> пельмені, олія, все, все, все має в собі незрозумілі складники, незрозумілий вміст. І дослідивши це детальніше, ти розумієш, що воно тебе помаленьку вбиває. І тому ми з сім'єю вирішили привести в порядок наш раціон. Ми почали з хліба. Ми порахували, що хліб – це така основа харчування людини. Я вирішив, давай попробую спекти свій справжній хліб. В наш час, по суті, це є основний продукт харчування. І середньостатистична сім'я з'їдає приблизно одну буханку хліба в день. Одна буханка хліба в день, то тридцять буханок в місяць. Це є багато. Воно проходить нас і щось в нас всередині робить. Я спробував випекти свій перший хліб, це було навіть так досить смішно. Я взяв якісь, якісь незрозумілі формочки, такі желізні, прості, взяв простої води з крану, хлорованої, пішов в магазин, в супермаркет, купив просту муку, там, ну, таку білу, як ми завжди купляємо. Я ще взяв житньої муки, всипав туди, туди простої солі, це все замішав, зробив закваску, потім зробив з цього хліб. І получився хліб. <laughs> Він був смішний, він був недосконалий, він був потрісканий, він був такий подовгастий, пам'ятаю, і такий не зовсім підріс. І <laughs> І я його навіть не міг нормально на початку виколуп-, виколупати з тої форми, але це був мій хліб. І вся сім'я радувалась, як діти, але я був просто на вершині щастя. Я спік свій перший хліб. І, напевно, саме основне, чому я радів, що це є той продукт, який я не купив в магазині. Тобто я зміг його випекти сам. Але згодом я почав вникати в ті складові, які я, з яких я роблю хліб. Мене почало цікавити, яку саме воду я туди даю, що за борошно, от яку сіль я туди сиплю, який мед я туди даю. Тобто я почав вникати глибше в питання. І, по суті, я почав пекти хліб для того, щоб уникнути шкоди магазинного хліба. І плавно я дійшов до того, що якщо знайти справжню, чисту, не, не заряджену хімією землю, знайти справжнє зерно, яке не оброблене, посадити в землю, дати йому правильно природньо вирости, не посипати ніякою хімією, взяти правильно зібрати це зерно, змолоти його на кам'яних жерновах, дати справжньої чистої джерельної води з хорошої солі, хорошого меду. І якщо зробити такий хліб, то він не те, що стає нешкідливий, а хліб стає джерелом багатьох необхідних людині мікроелементів та вітамінів. Якщо зануритись трошки в історію, то ми можемо знати, що в Другу світову війну в Ленінграді, коли була, був голод, то людям видавали всього-навсього сто грам хліба на, на сутку на людину. Але людям цього вистачало для того, щоб жити. Тобто люди тоді наїдались сто, ста грамами справжнього, тоді ще був хліб справжній, ста грамами справжнього хліба. В наш час людина з'їдає, буває, буханку хліба в день і не може нормально наїстися нею. І, напевно, саме страшне, що в наш час люди просто починають відмовлятися від хліба. Наші батьки і наші дідусі і бабусі пекли хліб. І таке відчуття, що саме на нашому поколінні та традиція починає помаленьку замирати. Люди починають реально відмовлятися від хліба. Досліджуючи це питання, я зрозумів, що <laughs> коли людей, скажімо, була індустріалізація, людей часом насильно зганяли в міста, їх потрібно було чимось годувати. А для того, щоб прогодувати їх, треба було давати багато хліба. Ми випікаємо хліб, і, по суті, один процес випічки хліба в нас займає приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять годин. І випічка хліба ділиться на декілька етапів, тобто це є виготовлення закваски, робиться опара, замішується хліб, потім випікається хліб. Все займає досить довго часу. А щоб прогодувати стільки людей, держава не могла виділяти стільки часу, щоб, <laughs> щоб зробити всього-навсього буханку хліба. Тому вони почали робити всілякі дріжджі, стартери, домішки для того, щоб процес ставав набагато швидше і можна було масово давати людям цей продукт. Люди помічають наш час, що чомусь їх розносить, коли вони їдять багато хлібу. Тобто щось є в ньому таке, що вони відчувають себе від нього погано. Як колись держава почала робити хліб з дріжджів із всякими стартерами, Так в наш час бізнес підхопив цю ідею. Бізнес розуміє, що ну, не можна виділяти стільки часу на випічку всього-навсього якоїсь буханки хліба. Бізнесмени піджимають всілякі кредити там, чи борги, які вони вклали в бізнес. І тому ці їхні задолженості перед банками заставляють їх так само робити швидкий хліб. Люди, втративши це вміння і втративши це, скажімо, навіть ремесло випічки хліба, довірили приготування цього продукту зовсім якимось чужим людям. Не можна бути впевненим в тому, що ці люди є добросовісними і чесними з вами. Тому що випічка хліба завжди був процес досить такий родинний і домашній. І в старовину закваска хлібна завжди зберігалася у людей в домі. І навіть молода дівчина, коли виходила заміж, вона з собою брала в самостійне життя там банячатко закваски. То закваска, бувало, мала по сто-сто п'ятдесят років, тобто передавалася з родини в родину. Тому я присвятив шість років свого життя, щоб дослідити цю тему. На цьому каналі я би хотів поділитися з вами своїми радостями та невдачами. Хотів би познайомити вас з тими людьми, з якими познайомився я, коли шукав найкращих постачальників зерна та борошна. Ми зробимо з вами те, чого не робив ніхто. Ми разом з вами поїдемо в поля, подивимося, як засівається зерно, як воно вирощується, чи не підсипається. Задамо запитання постачальникам, задамо каверзні запитання постачальникам, щоб знати, чи реально ми получаємо найкращий продукт. Чи ми можемо бути впевнені в тому зерні і в тому борошні, яке ми отримуємо на стіл. Тому що ми це кладемо на стіл своїм дітям, своїм родинам. Тому ми, ми рахуємо, що це має бути найкращої якості. І сказати чесно, я мрію про те, щоб в нашому середовищі відновилися стародавні традиції наших предків по випічці хліба. І я мрію про те, щоб з кожного дому доносився цей смачний, життєдайний і такий, і такий домашній запах справжнього хліба. Ми назвали цей канал і нашу маленьку домашню пекарню «Дикий пекар». Філософію дикого пекаря ми написали навіть на, на пакунку, в який ми пакуємо хліб. Диким пекаром може називатись лише той, хто не піддався новітнім трендам та технологіям пекарного діла та вважає створення хліба своєю місією, ремеслом та священною справою. Ми використовуємо лише органічне зерно та воду і прикладаємо максимум зусиль, щоб знайти складові найкращої якості, без гербіцидів. Магія зарядженого сонцем зерна, чистої природньої води, пройшовши через руки пекаря, який любить людей та своє ремесло, є рецептом створення справжнього хліба, смак якого забутий в наші часи. І так, яка наша місія? Ми хочемо, щоб родини і сім'ї почали пекти хліб свій, щоб і ваші діти споживали найкращий продукт. З вами постараємося знайти найкращі складові. Ми зможемо зробити поставку для вас Або А зерна, Б вже меленого зерна на кам'яних жерновах. Ми покажемо вам ролики, ми покажемо вам інтерв'ю з постачальниками, де ми знайшли реально людей, для яких оця місія дати найкращий продукт споживачу є реально пріоритетна. Навчимо робити закваску. Якщо потрібно, якщо у вас щось не виходить, ми зможемо вислати вам закваску. В кого, ну, можливо, не буде стільки часу для випічки власного хліба, ми зможемо вам випекти. Тому ми запрошуємо вас разом з нами в цю подорож. І пам'ятайте, ми те, що ми їмо.